Абсолютно кожен газовий балон, 8-літровий такий чи 5-літровий, ми перевіряємо перед відправкою, чи 12-літровий. 1100 гривень коштує такий балон, людина замовила з обігрівачом, який накручується відразу наверх. Ось такий, бачите, ось такий виходить комплект: балон, обігрівач і додатково ще комфорочка, що можна готувати їсти. От зараз перевіряємо, в ньому має бути повітря. А якщо повітря немає, значить, це балон бракований і ми його викидаємо. Байдуже, чи ви в мене купляєте, чи не в мене, завжди перевіряйте. Чуєте, шипить. Прекрасно шипить. Все, там, значить, є повітря, значить, з ним все окей. Перед заправкою людина його просто спустить і собі заправить, і зможе готувати їсти. 1100 гривень газовий балон, обігрівач такий 900 гривень коштує, що накручується на балон. Є ще обігрівачі, які на 3 кВт йдуть, 1590 гривень. Теж через, бачите, вже під'єднується через шланг, через редуктор до балону. Тобто, ну, в наших реаліях це правда життя, що це має бути абсолютно в кожного. Генератор, зарядна станція, газовий балон, газова плита, це має бути, ну, реально зараз абсолютно в кожного. Все це ми маємо, так що пишемо, дзвонимо і вам відправимо.